Доброго здоров'я! Хочу вам розповісти сьогодні про станочок, я купив, приобрел такий. У Б Д Н один називається він. Зараз я вам розповім, розкажу, що як до чого, що я зробив, доробив я, як я його. Якісь мінімальні функції я можу з ним вже використовувати його. Так що давайте розберемо, зараз покажу вам. Так, оце він такий. Так. Оце він такий. Тут барабан ось. Шириною він десять сантиметрів. Фугувальний. Ну, я ним не користуюся поки що. Ну, може, в майбутньому буду користуватися. Так, потім я диск купив. Він на шістдесят зубів, щоб хорошо мені було пиляти рамочки, щоб вже окончательно їх обробляти, щоб більш не використовувати там чи фугування, чи рейсмуса. Ну, в мене той рейсмуса нема, ну мінімальні якісь функції я виконую. Так. Потім зробив я регулювальну столешницю, щоб пиляти, вибирати четвертя столешницю, щоб регулювати її по висоті, щоб вибирати четвертя, було удобно. З таким способом плиту взяв трьохміліметрову. Тут в мене ось петлі наварив я. І вона рухається вже до самого цього, до самого станка я проварив з петлями з усім. Регулюється з допомогою такої гайки. Так. Регулюється вона з допомогою гайки ось по висоті. Я можу вже вибирати потім четвертя, які мені треба по ширині, по висоті. Мені вже буде удобно. Я можу любу висоту. Столешниця нормально, хорошо прикріплена, вона не туди-сюди не ганяє. Потім упор зроблений. Зробив я упор. Ось такий упор. Бачите, ось два болта з гайками самозажимними під шайбочки і уголок. Взяв уголок, наварив все, акуратно зробив. І вже я можу регулювати, скільки мені потрібно. Потім ще стілер зробив під станочок. Ну, це з старих меблів. У мене залишився були старі меблі. І я зробив такий столик.
Ось тут видно, я вибрав всередині дирку, вирізав, щоб туди стружка падала, як буду стругати. Потім, потім я ще зробив тут таку защиту в мене, так, як можна сказати, щоб руками туди не залізти до диска. І теж ось вирізав дирку, щоб туди стружка падала від диска пильного. І от таким воно способом закривається це все. І все. І вся стружка, та, що в нас, вона попадає туди на низ. У нас з-під низу там вона є. Ну, отаке. Ну, станочок такий собі. Я б не сказав, що супер класний, ну для початку згодиться. Я її купив за півтори тисячі, плюс те, що доробив. Гривень двісті ще вклав. Для початку згодиться. Бо думаю робити вулики паливоди. Будемо пробувати. Ось нарізав реєчок боковушок, заготовочок. Ось такі. Зараз на сонечку покажу. Виборка диска непогана. Заготовка на рамку я робив такі доволі непогані. Получається. Нема, не треба вже його ні фугувати, нічого. Вже таке переріжу на сто сорок п'ять і будуть заготовочки вже на сто сорок п'яту рамку на боковушки. Ну, станок, казав, він такий собі, не дуже слабуватий. Ну, свої функції первоначальні виконує. Насчет зимовки, ну, зараз так, можете подивитися. Кажу, так, ага, стоїть пасіка, така невеличка, на той год буду розширятися. На цей рік буду вже розширятися. Насчет зимовки, в зиму в мене пішло п'ять сімей. На даний момент в мене залишилося чотири сім'ї. Дякую вам за просмотр. Підписуйтесь на мій канал. Буду викладувати ще більше в майбутньому відео. Багато в мене є ідей. Так що, може, щось підскажете такого цікавого. Так що, давайте, до зустрічі.